Із завершенням навчання у вищих навчальних закладах та профтехучилищах чимало випускників зіткнуться з питанням пошуку першого місця роботи. Військовий комісар області нагадує, гідне грошове забезпечення та робоче місце пропонують у Збройних силах. Більше десятка випускників профтехучилищ вже зголосилося на службу за контрактом.
Ці люди з відповідною освітою потрібні Збройним силам. Ми з вами неодноразово вже наголошували, що крім бойових спеціальностей, як командир гармати, як навідник, як розвідники, як командири відділень, начальники радіостанцій, де потребує відповідна професійна підготовка, потрібні в тому числі і водії, потрібні і ремонтники, потрібні зв'язківці, потрібні такелажники, грузчики, потрібні елементарно діловоди, кухарі, тобто ті спеціальності, які готуються в наших вищих професійно-технічних училищах.
Досі є вакансії у нашій 44-й артбригаді, каже Володимир Катинський, а також і в частинах сусідніх областей. Головний старшина дивізіону 44-ї окремої артилерійської бригади Тарас Стрижак пояснює, усім необхідним вони забезпечені, однак не вистачає особового складу.
В Збройних силах я з 2008 року, в бригаді тут в Тернополі півроку. 30 листопада 2015 року я потрапив сюди. Досить непогана частина, дуже багато хороших людей, дуже багато вражень нових, що я побачив, бо я служив сам в тиловій частині. Но саме основна проблема, яка в нас тут є, це некомплект військовослужбовців.
У військкоматі нагадують, кому не вдалося вступити у виш на держзамовлення, можуть отримати безкоштовну освіту у військових навчальних закладах, зокрема у Львові, Одесі, Харкові.